Заздрість насправді прекрасне відчуття, яке завжди вам підсвічує ваш істинний потенціал, а також найближчу зону розвитку та зростання. Завжди заздрість – це про внутрішню заборону, а мені так не можна. Коли я не дозволяю собі хотіти напряму, бажання нікуди не зникає, потреба, вона залишається, енергія зростає, але вона просто не реалізується і проєцюється на інших. Саме тоді з'являється порівняння, знецінення, внутрішній біль. Тобто заздрість – це біль непрожитого бажання, це біль енергії, яка застрягла. Заздрість – це маркер того, що щось в мені проситься вже в світ. Свобода, гроші, легкість, любов, відносини, реалізація. Але я поки що на підсвідомому рівні всього цього собі просто не дозволяю. Заздрістю не треба боротися, її треба слухати дуже уважно. Головне питання не чому я заздрю, а що саме я тут собі не дозволяю. Ось саме тут і починається справжній ріст.